У цій кімнаті дитячого садка в селищі Нове нині живуть дві родини з Донецької області. 92-річна Тамара Сибірцева евакуювалась у Кропивницький у жовтні.
Город Бахмут. Я з самого центра, з города, но його вже там нет. Я все ждала, думаю, осталась одна в доме, единственная одна. Вижу, что никакого уже смысла.
Ця кімната дитсадка стала домівкою для родини з Соледару Донецької області. Надія Комашко живе тут з донькою і її дітьми. Згадує, як з онукою рятувалися від обстрілів російських військ.
Поряд зірвалися в нас два дома. У нас уже я її ночью схватила, уже хата так вся начала у нас все в хаті дибором. И я схватила ее и давай в подвал. Иначе уже я все думала, мы живые не будем. И мы вот сидели в подвале с ней. Потом вот началось опять эти грады лететь, и в подвал прилетали эти осколки, во дворе было осколки. А потом вот уж мы все, уже мне не могла, меня все трусило, так и она плачет, и мы уехали.
Тут облаштували свій побут родина Чернишових з Сєвєродонецька Луганської області.
Війна нас заставила під обстрілами виїжджати. Я знаю, що Северодонецьк під окупацією, що там життя для мене неможливе. І квартира моя, і сина наша сумісна, вони пошкоджені були ще в той час. А на даний момент я, користуючись там інтернетом, я не знаходжу даних, як там на даний момент житло моє.
Страх військові дії, військових дій, котрі пережили. Тому що обстрілювали зі всіх боків, зі всіх сторін.
Обіди для переселенців, які живуть у дитсадку, щодня готує Наталія Костенко.
Суп рисовий, картопля тушкована з м'ясом і салат з капусти. Все те, що встигаємо зі світлом.
Поки дитсадок працює як соціальний гуртожиток, дітей перевели в інший дитячий садок у селищі.
125 дітей ходили до нас в садок. Спочатку батьки всі, і ми так само це все прийняли дуже тяжко, але потім ми зрозуміли, що ми зможемо зберегти і заклад, і зможемо зберегти людей.
Приймати переселенців тут почали з перших днів повномасштабного вторгнення.
Перші люди заїхали до нас 26 лютого. Це були харківчани. Вони у нас жили. Потім до нас почали завозити переселенців. Всі групи у нас були зайняті. У нас на сьогоднішній день, я собі порахувала, у нас до 3000 було переселенців.
Проживання у соціальному гуртожитку для переселенців безкоштовне. На облаштування, утримання закладу, зарплату працівникам і харчування людей, які тут живуть, на цей рік виділили 5 мільйонів 800 тисяч з міського бюджету.
Ми не передаємо будівлю в соціальний захист тільки тому, що ми сподіваємося, що ця будівля Буде в системі освіти, і вона буде працювати саме для навчання і виховання наших дітей. Все, що є в соціальному гуртожитку, це майно управління освіти. Тобто єдине, що було закуплено, це кроваті, ліжка. І ми там зараз робимо пральню, але ця пральня буде також слугувати і потім для наших дітей.
Відновити роботу дитсадка планують після завершення війни. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.